Ну і остання практика, яка зараз є в моєму раціоні, це перша практика, яку, до якої я прийшла, це е, щоденник цілей по Трейсі. Дивіться, я з минулого року, десь двадцять четвертого року, зрозуміла, що я люблю писати, мені просто це подобається. Я проходила мільярд письмових практик, бо я дуже багато років працюю з психологами, психотерапевтами, з різними практиками. Але мені треба система, я така людина. Я почала шукати варіанти, як відомі люди ведуть свої щоденники. І по місяцю пробувала. І потім подивилась інтерв'ю Брайана Трейсі і зрозуміла, що це, знаєте, фіналочка. Це був шостий чи сьомий варіант. І от з тих пір я нічого не міняю, і я вже веду це, мабуть, півроку. Тож в мене щоденна практика цілей по Трейсі.